У Визирській громаді відбулися щорічні змагання «Об'єднані спортом». Вони пройшли за ініціативи місцевої молодіжної ради та при підтримці сільради, її структурних підрозділів та старостатів.
Змагання пройшли класно, так, в нас прийняли команди з майже усіх сіл громади. Доєдналися до нас, до речі, гості, так, військові, вони приймали участь у футболі, отримали своє третє місце, так, були дуже задоволені.
Собралися три команди. Должно було чотири, там одна не доїхала. Були Агропівдень, Визирка і дивізіон. Приїжджали воєнні. Поиграли каждый с каждым, там по 20 минут тайм. Ну, довольно хорошая игра, показали хорошую игру.
По волейболу було багато команд, всі змагалися, потім обмінялися номерами телефонів і навіть хочуть тренуватися разом.
Кубок з футболу отримала команда «Альянс» з Визирки, а перемогу у волейболі здобула команда «Обана» з Першотравневого. На змаганнях, об'єднані спортом, команди та окремі спортсмени-аматори також змагалися з тенісу, шахів та шашок. Серед місцевих чемпіонів отець Георгій, настоятель храму Різдва Христова у селі Кордон. Він отримав перше місце з настольного тенісу.
Я вже давно граю і завжди стараюся приймати участь в цих змаганнях, бо ці змагання, вони, знаєте, вони з'єднують зараз, коли в Україні таке тяжке становище, ці змагання, робота по з'єднанню дітей, молоді. І ОТГ правильно робить зараз, що організовує ці змагання.
Важливим є те, що змагання, об'єднані спортом, можуть бути продовжені у часі. Наприклад, отець Георгій готовий навчати грі у настольний теніс діточок з кордону, якщо сільрада придбає для села необхідний інвентар.
В нас є зараз в плані розробка проекту для тенісного столу для Калинівки, так. Ну, якщо буде потреба, тоді ми спробуємо зробити це і для кордону.
Учасники змагань розповіли нам про те, що після нагородження усіх частували смачним шашликом завдяки старанням КП «Визирське джерело», благодійного фонду імені Ставніцера та команди розвитку Визирської громади.